Пільги не надаються за замовчуванням, їх можна отримати за бажанням, отримавши для цього статус члена сім'ї загиблого захисника України. Претендувати на статус можуть дружина, чоловік, які не одружилися вдруге, батьки, повнолітні діти, які не мають своїх сімей, діти, які мають власні сім'ї, але до повноліття стали особами з інвалідністю, діти, в яких обоє з батьків загинули або пропали безвісти, та утриманці загиблого. Отже, необхідні документи: заява з проханням надати статус члена сім'ї загиблого, свідоцтво про смерть військового, висновок службового розслідування про те, що військовий загинув саме під час захисту батьківщини, копії паспортів та ідентифікаційного коду, документи, що підтверджують родинні зв'язки з загиблим, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження тощо. Для добровольців також необхідно клопотання про надання статусу від командира добровольчого формування та документи або письмові свідчення не менше ніж двох очевидців, які брали з загиблим участь у бойових діях. Рішення про надання чи не надання такого статусу місцеве управління соцзахисту має ухвалити протягом місяця, і його можна оскаржити в судовому порядку. Пільги, на які можуть претендувати родини загиблих, у описі під цим відео. У випадку, якщо вам відмовляють або у наданні статусу члена сім'ї загиблого, або вже в отриманні якихось пільг, звертайтесь за консультацією до нас.